Так, що можна такого записати в стімі? Так, що тройлит, ну таке, Call of Duty ні, Dying Light я проходжу сам, Fallout буде на стрім. А, до речі, Fallout чотири ми будемо стрімити у суботу сімнадцять тридцять. Чекати, чекатиму вас там. Так, Granny Remake, Hill Horror. Ну ладно, так, ну, поїхали. Всім привіт, ви як завжди на каналі Ковальський е, цей. Ну, я цю гру мав записати ще в далекому дві тисячі двадцять третьому. Фу, ні, дві тисячі двадцять четвертому. Але в мене як ніяк не мож, не було ніяк записати. Ну і ця ідея у мене вже цілий рік тримається. Ну, її тут роздавали в Epic Games безплатно, ну і я чекав, поки моторошно, страшно. Моторошно. Тут є українська, аж тепер замітив. Угу. Можеш хоч раз тут написати щось.
Освальд, щось ти. Більше нікуди піти. Спочатку піца здавалася смачною, але тепер хочеться чогось нового. То годі тобі, ось піцерія Джефа далеко не найгірше місце. Усі дні літа були однакові, я походжу, беру піцу, кілька годин витріщаюсь на жовті заляпані жиром стіни. А потім чекаю, поки ти мене не забереш. Що тут весело, я вже навіть радий, що завтра повернуся до школи, бо тепер доведеться відвідувати це місце лише на вихідних. Вибач, синку, я знаю, що у дитини не повинно бути єдиної розваги зависанню у занедбаній піцерії, але це все, що у нас є. Це все, що ми можемо собі дозволити. Ти знаєш, що коли закрили завод, у нас стало кепсько з грошима. Як тільки я перейду на повну ставку в магазині, якщо цей магазин взагалі не закриється раніше, у цьому місці все або закривається, або вже мертве, і ніколи не знаєш, що буде наступне. Чому? Чому ми не можемо поїхати в сусіднє містечко, куди приїжджають усі інші, всі мої друзі, вже там бабуся зможе подолати кілька миль. Поїздка – це не наш випадок, якщо тільки крихкі бабусині кості не зміцніють за ніч. Не зміцніють. Може, ми просто загорнемо бабусю в пуперку? Якби тільки все було так просто, навіть з потужністю пуперки, вони все ще занадто крихка і з цим нічого не вдієш. Ех. До речі, кажучи про зміни, я готовий посперечатися, що той опосум і досі лежить на розі біля світлофору. Ти так гадаєш? Давай укладемо угоду. Якщо той звір все ще там, я дам тобі ще один долар на ще один шматок піци. Все ще там? Це ще мертв. Це налагодиться, Оз. Ну, гірше вже не буде. Ось це вірно.
Як... Який я же батько, якщо не зможу зробити його щасливим, не кажучи вже про те, що я навіть не зможу дозволити собі пригостити його чимось, окрім піци. Пробач, що все так сталося, Освальд.
Сильно нас привели е, просто в якусь цей секретний басейн з кульками. На Shift бігати, на M мапа, W. В принципі, тут сцена з... Не знаю, навіщо тут сцена, де ніколи не виступали жодних артистів. Сюди я можу зайти. Ого, він дійсно існує. Дід басейн з кулькою. Сховайтесь у бою, майо є. Що не підходить тут ком'юніті. А, ця гра не з Steam, ця гра з Epic Games, бо її роздавали безплатно. Якого? Каже таке. Ти тато сказав, що потім поїдемо дивитися кіно. Супер, що будете дивитися? Не знаю, щось людей, які полюють на привида. Я маю, що тут за слідіть територію? Ми були хавали, сиділи отут, а тут якісь тіпи. О, чувак, класний одяг, ніколи раніше тебе не бачив тут прикид. Е, дякую. Мені потрібна твоя, мабуть, футболка, моя улюблена стара стрічка. Вона вийшла теж три тижні тому. Він просто жартує. Ай, Майк, я Чіп, в тебе є ім'я малий. Мене, зв... Мене звуть Освальд. Освальд, як, як чарівник. Чарівник. З країни Оз. Чому тебе не бачили тебе раніше, Оз? Я, е... Це влучне питання. Е, ха, а ти дотепний. Це новий. Е, о боже, пограємо в піцу Заблер? А, а де ж тоді? Пропущу. Е, та, годі, як тобі хочу поторгувати з тобою по кіно. Гайда. А що я бігти не можу? Не розумію, що тут відбувається, але може, думаю, трохи поступити як краще, ніж в тому огидному басейні. Це треба до управління привикнути, бо я просто не ган привикнути нормально. Будка Фоксі. Можна зразу, коротше, геть піти. Варто озирнутися навколо. Мішко Фреде. Е, а ти знову колись в Піца Лору? Е, ні, але бачив щось схоже. Е, ці найкращі моделі від Фазбер тому не здивувалися і з нашої. Що з Фазбер? Чувак, не знаю, чи Фазбер, но ти даєш. Кульки. Майк і ми. Отже, завдання, щоб набрати якісь очки, загально м'ячик кільця. На кінці рампи, е, яка запускає твою кульку, тож потрібно керувати швидкістю. Дивись. Ну тут зараз не ми. І зразу задавака. Ось спробуй. Ану, попробуємо. п'ятдесят.
Ну це просто я не знаю, що це таке. Пробуємо сотку. Є сотка. Оце бот, його виграти чесно не можу. п'ятдесят. Добре, поїхали. Зараз виб'ю сотку. Або п'ятдесят. Я чув урок у нас разів місяці останнім. Старатися. Отут я вже недобре зробив, бо я занадто в бік пішов. І ще салка з пісня. Не, не так дайте круто. Я почну готуйтеся тікати. Музика качала, щоб мені авторські права за неї не дали. Надіюсь, не дадуть. Я навіть не вспів ховатися. Але. Ось таке. Ос. Так, чесно, спіймав. Е, ось тут по... Блін. Багато людей скаже, мені не втекло від тіп. Ось я би я грав. Давай. О, все, я тут. Ти куди сховатись? Можна в будку прямо до Фоксі? Я хочу туди піти, тому що там вроді би мало закрито. Ну, це не точно. Я хочу тако піти туди. Хочу до Спрінгтру. Цікаво, скільки буде потрібно квитків, щоб отримати купон. Мішков фнаф. О. О, порожній костюм. Певно, вони ніколи не стануть тут дивитися. Ой-ой, червень тисяча вісімсот п'ятий рік. Я чую кроки, треба сховатися. А, подивитися навколо. А, це туди іде сюди. Ага. Лох. Ось, май, майже чув спочатку. Ні, ну це очевидно, тут там якийсь, не знаю, Балунбой буде або ще хтось. Це вроді би Чіп чи Майк, а то Чіп, це Майк. Це за. Е, на, напевно, буде чую тебе Чіп. А, це Чіп, це Майк, поняв. Е, гаразд, ти вже зайшов Аза? Е, поки що ні. Він не шумить, не відмігає від тебе. Що ж, можливо, знайдемо його першим. Ах, вони саботажки, вони ніколи не знайдуть мене. Після цих моментів тут в мене мурашки по тілу йдуть. Йо-майо. Що це таке було? Добре, що мені не помітить. Може я тут посиджу в костюмі? Що відбувається? А я скажу, що відбувається.
А, швидше бігти. Певно, когось схавали. Е, ну, може назад костюм, ну його. Де вони, можливо, знають. Я в костюм мене не трогати. Блін, шукати Чіпі та Майка. Добре. А, так тут ще й шкала є, типа не бігати. Побіжу, звідки я прийшов. Куди ви тікаєте? Там, вроді би, мішка фніфнах only. Мені би все нормально. О, можна на прев'юшку її взяти. Все, може підуть на прев'юшку, але це не точно. Може ліпше знайду. Empathy a mile. О, сюди можна, тут привіт. Здрасте. Та я тут не очікував, но все-таки. Ладно. Е, зра... Ні, нікуди не йду. Про мене йти за мною, Чіп та Майк там є. Куди він пішов? Він пішов куди взагалі? Треба йти за ним. А куди він пішов, я навіть не пам'ятаю. Я шифтувати не можу. О, шифтуйся. Не хочу, не можу. Йо-майо! Біжи, біжи, біжи! Біжи! Run, Forrest, run! О, сховайся! Я в шоці просто з цього. Що він говорив, я не розумію. Може, то можна якось розшифрувати. Він пішов. Треба вибиратися звідси, він чіпав. Я бігати ліпше не буду. Хоча не можу. Шкали нема. Ви ніби нормальні, з вами нічого нема. А чого вони всі почали кричати? Я поняв, треба бігти, музика. О, ні, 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 ні. О, Толя. Ось він. Ось, я просив тобі не заховатися в цій старій гетоті. Ось тут що ми в тебе клипну. Я маю. А віддай мені його. Це моя лябуба, це моя лябуда, віддайте, це моя лябуба.
Капець, мого лабубу мою забрали. Тато, що з тобою? Я моя Херобрін? Джек Блек! Толя, Толя, спаси, це... Це не мій батя. Толя! Толя, Толя! Толя!
Що ти зробив з моїм батьком? Куди ти мене везеш? Як, як ти взагалі навчився водити автомобіль? Моя домівка. Звідки ти знаєш, де я живу?
А він що, не видів, що він цей? Чи просто аніматронік ходить? Може, він взагалі добрий, не хоче нам зла ніякого. Що відбувається, що мені робити? О, кличу маму, може, вона знає, що робити. Завжди залишає мій мобіль вдома, напевно, він у моїй кімнаті. Опана! Скінчився, вентилятор більше не потрібен. Це що таке? Тато купив мені цю лаву лампу в гаражі, щоб в живому стилі. Арт, до речі, можливо, домашнє завдання. Я бачу завдання у мене манітро... аніматронік вдома. Ну, сюди можна сховатися. Ну, вот телефон. А, вот. На апараті світло. Ну, я просто як знав. Вот телефон. А, це не телефон, це якась. Ладно, підемо в свою кімнату. Беремо. О, шкафчик можна сховатися. Підемо всю. Я бачив мобіль е, батька. Тут так, можливо, мав налякати мого гучним звуком. Це що тут у нас за кімната? Опа, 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 та-та-та-та-та. Мама мені крутила немовля. Я знаю, на що це отсилка, це ящик. Пам'ятаєте, хоча ні. Коротше, забудь. Знаєте, ящик був у фнаф чотири у кінцівці. І ніхто не знає, що в ньому там всередині. О, а я чуть не нажав Е. Катопілюємося віцика. Я хочу підобрати цю маску. Можна її підобрати? Можна. На Ай. Е, маска Фредді, хіба хтось може хотів виглядати як це створіння? Об'єкт для обміну. Ладно, я сюди не зря пішов. Так, це що тут у нас? Котяра! Ні, це звук. Це маминий номер. Ми маємо номер. Ми маємо номер. Шара, шарі там добре. Ні, йому не добре. Що ця зараза перше мене чуть не здала. Так, ну, де йому, де телефон? Іди й поняв, ну не поняв, коротше. Я зараз побіжу і це зараз вилізе на мене з цих дверей.
Це було страшно, сховатися не можу. Так, а куди мені йти, я не розумію. Дзвоніть мамі. Ну ти куди я позвоню, вона що я позвоню? У мене нема того телефону. Я відей туплю і то дуже сильно. О, раю. І стіл можна сховатися. О, відей це. Ні, не це. Господи. Ну я відей поняв, куди йти, но я тут прям сильно не х-. Не, ну можна пошуміти? Це то що ще там потрібно е, цей телефон, яка яка його їсть. Чекай, ця істота все ще там, але мені потрібно цей телефон, треба якось її виманити. Я ще тупішого в своєму житті нічого не робив. Не замітив. Я все поняв, мені треба взяти номер на холодильнику, відволікти його, сюди відволікти. Куди мені сховатися? Це маминий номер. Номер є. Він тут спить, а на телефон оце віддай. Ну, йди. Куди я пішов? Ти мене не видів, я тебе не видів. Я поняв. Шумлю, тікаю, ховаюся сюди. Думаю, тактика їм більше. Беру. Я, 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 я. Є, я молодець. Ай, відкрити. Е, дзвоним. п'ять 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 шість. Я забуду, так що я запишу. Е, десь в себе на нотатках запишу. Так, де воно є. Тепер шість вісім три. Алло? Мам, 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 ти терміново, що відбувається? Е, батько, з ним щось не так. Добре, не заб... Е, Йо-майо! Оце не було так страшно, не серйозно. Чого він десь тут ходить? Давай на карту я подивлюсь. Е, кімната моя, сюди, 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 сюди. Ти мене не видів, ти мене не видів. Такі підводі.
Це була прикольна міні-гра. Воно пішло кудись, но я чесно не знаю. Е, я вже знаю, ну там п'ять, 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 шість, вісім, три. Набрати номер мами. Алло, алло, мама, ти, ти мій номер, щось не так. І що мені робити? Наразі. Добре. Наразі це все. Думаю, на стрімі ми не будемо проходити, бо у нас на стрімі буде Fallout. Так що чекайте нових серій. Всім пока-пока.